Опа, мандарин ще один відосик дропнув. Ще й про Blizzardів, вау, це взагалі круть.
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
Зазвичай, дорогенькі, починаю всі свої відеоролики із жирного душевного вступу. І цей відеоролик не буде виключенням. Є роки, які залишаються в серці назавжди, і для мене це дві тисячі четвертий. Ні, не із-за помаранчевої революції,
Ми не бидло! Ми не козли!
а із-за того, погодьтесь зараз зі мною, дорослі лоби, світ тоді здавався простішим. Ми не рахували кадри в іграх, не сперечалися в інтернеті про реалістичнішу графіку. Інтернетом пахло тільки в класі інформатика і пощастить, якщо прогрузить п'ять картинок за сорок п'ять хвилин.
І всім глибоко насрати.
Головне, ми не чекали черговий сезонний пропуск, не чули, що таке мікротранзакції, ми просто грали. PlayStation два, перший Xbox, Nintendo GameCube – це була епоха, коли розробники створювали не для прибутку, а тому, що вірили, що можуть змінити саму природу розваг. Це був час експериментів, відкриттів, коли ігрова індустрія стрімко злітала вгору. І, здавалося, немає нічого неможливого. Якщо ви, як і я, виросли в ті роки, ви точно пам'ятаєте це відчуття, коли кожен новий диск із грою здавався порталом у невідомий світ, який міг засосати на всі літні канікули. Зранку й до обіду весь збір з мамкою картошки, після й до ночі аб'юз амазонки в Diablo два. На наших екранах народжувалися легенди, а ми навіть не здогадувалися, що стаємо свідками історії. Варто пригадати, що серед тих легенд був чудовий Unreal Tournament, шутер, який зробив із нас кіберспортсменів задовго до того, як це стало модно. Він подарував нам десятки карт, зброю якої вистачало на цілодобові баталії і, головне, спільноту, і хоч офіційні сервери вже давно не працюють, дух тих боїв, мені здається, живе і далі. На фанатських майданчиках, у спогадах і десь у наших сердечках. третього серпня дві тисячі четвертого року світ побачив Doom три, і це був не просто реліз, це розйоб, який показав карате ігровій індустрії.
It's time to get up! Wake up, bitch! Time to get up!
На старенькому Xbox ще потужному П К, бо слабкий П К самоліквідувався, якби ви спробували таке на нього запустити.
Гравці вперше побачили, як темрява може бути настільки живою. Doom три став технічним проривом, I D Software показали, що шостої генерації консолей можна витиснути більше, ніж хтось собі уявляв. Реалістичне освітлення, гнітуча атмосфера, звук, який змушував озиратися на порожню кімнату позаду. Попри нові технології, гра залишалася вірною своїм кореням. Той самий старий Run and Gun, тільки тепер у тісних коридорах на Марсі. І хоча минуло вже понад двадцять років, Doom три досі виглядає потужно. На мою особисту думку, він вдало показав, якою може бути ігрова кінематографічність задовго до появи трипл ей мистецтва. Flatout – гра, що зробила аварії красивими. У час, коли Need for Speed і Midnight Club ділили трон, Flatout просто увірвався через лобове скло, царство перегонів і кинув усім виклик. сімдесят два бали на Metacritic, десятки нагород, тисячі розбитих авто і мільйони усмішок. А ще офіційний саундтрек з кращих рок-гуртів свого часу. М-м-м.
Нравится.
А ще шістнадцять автомобілів, понад тридцять подій у кар'єрі, три режими гри. Ці гоночки тебе не відпускали до самих титрів. Друга половина дві тисячі четвертого світ ігор уже бабахав на повну, але справжній землетрус був попереду. Grand Theft Auto San Andreas.
Oh shit. Here we go again.
Назва, яка не потребує представлення, вийшовши двадцять шостого жовтня, він став не просто грою, він став епохою. Продовження блокнотів із чіт-кодами є. Віднести мамкині гроші тьоті Світі, адміністратору в комп'ютерний клуб, щоб пограти, є. Качалка, велосипеди, повна свобода, яку тоді давали гравцю, є. Світ Сан-Андреасу здавався нескінченним. Rockstar наскільки серйозно підійшли до створення атмосфери, що команда особисто подорожувала Каліфорнією і Невадою, щоб передати дух заходу початку дев'яностих.
Увагу всім підрозділам.
Наведи камеру на машину і знімай.
Епохи банд, лоурайдерів і зелених кольорів Grove Street. Це відчувається в кожному кадрі, в кожному підібраному треку. джі ті ей San Andreas – це культовий феномен. Після жовтня наступив листопад дві тисячі четвертого, і світ почув баси, що вибивають серце з грудей. Need for Speed Underground два. Перша серія отримала справжній відкритий світ, де можна було ганяти без обмежень.
І я вам покажу.
Ти сам збирав свою бібіку мрії, обирав фарбу, неон, диски, навіть сабвуфер можна було запижувати у багажник. Кожна деталь твоя, кожний заїзд кайфулі, а білий грузовичок нікого більше не напрягав. двадцять сім треків у саундтреці, японські, європейські, американські автомобілі і нескінченна кількість способів довести внутрішнім їздунам, хто тут король асфальту. Underground два став не просто грою, це була естетика, суміш нічного міста, музики.
Чорт, які сідниці.
Молодість тоді, здавалось, буде тягнутись безкінечно. Halo, Half-Life два, Metal Gear Solid три, Prince Persia Warrior Within, на якого я до сих пір надрачую. дві тисячі четвертий просто знущався з нас по кількості легенд, випущених за один рік. На мою думку, це був пік індустрії, час, коли ідеї перемагали бюджети, а творчість стояла вище за любий маркетинг. І зараз точно є з чим порівнювати. І серед усіх цих тогочасних титанів стояла студія, яку ми гравці тоді вважали непохитною. Blizzard Entertainment. Творці світів, у які ми тікали від реальності, і компанія, що колись втілювала мрію про ідеальні ігри. Ціле покоління геймерів виросло на їхніх світах. Warcraft, Diablo, StarCraft, і кожен новий реліз здавався не подією, а святом. Не було, знаєте, серед моїх однолітків в той час, хто б не грав або хоч навіть не чув цих назв. Кожен новий реліз від студії був не просто хітом, а революція у своєму жанрі. Якщо на коробці був напис Blizzard Entertainment, це був за замовчуванням знак якості, як печатка довіри. У спільноті навіть жартували: Blizzard випустить гру тоді, коли вона буде готова. І хай скільки б вони не переносили її реліз, всі знали, воно буде точно того варте. Їхні ігри змінювали індустрію по всьому світу. StarCraft став справжнім феноменом у Південній Кореї, породивши кіберспортивну культуру, яка згодом розрослася на весь світ. дві тисячі четвертий ультонув ще World of Warcraft, не просто грою, а культурним явищем. Люди звільнялись з роботи, щоб пограти. Гільдії ставали сім'ями, рейди – ритуалами. Чоловіка, який робить на цьому каналі вам відоси, був Frostmag Undead, на якому пройшло дев'яносто днів онлайну.
Опять работа?
Так чи інакше, лишилось безліч приємних спогадів з того часу, з Warcraft, і рухаючись далі, у дві тисячі восьмому році сталося те, що багато хто назвав початком кінця злиття Blizzard з Activision, і це було не просто звичайне об'єднання назв. Змінився дух компанії, тут можна зробити чекпоінт. Там, де колись панувала філософія ігри від геймерів для геймерів, поступово з'являлися корпоративний блиск, дедлайни, аналітика і таблиця прибутків. Але магія Blizzard усе ще трималася. Далі все чотенько, дві тисячі десяті - дві тисячі дванадцяті роки вилуплюються на світ під гучні оплески StarCraft два. Він повернув еру кіберспорту. Південна Корея кипіла, стадіони заповнювались фанатами, які кричали, підпригували і раділи життю. А потім дві тисячі шістнадцятий Overwatch, нова доба, новий погляд, барвистий, кінематографічний, сповнений героїв, характерів, мемів і надій. Здавалося, Blizzard знову на коні. Гравці вірили, що компанія відроджується. Але саме тоді, коли все виглядало ідеально, бо Overwatch Ліга перетворила хобі на кар'єру, гравці змогли отримувати контракти, зарплати, світ дивився на Blizzard як на непереможного титана, а робота в студії для багатьох розробників була дитячою мрією, що ставала реальністю. Ось тоді почало все йти до пісюнів собачих. Далі Blizzard ухвалює нове рішення, яке стане фатальним для переглядів Overwatch League. Компанія підписує тривалу трирічну ексклюзивну угоду з YouTube. YouTube ми дуже любимо, допоможи видати це відео в рекомендації. І замість того, щоб розвивати лігу на Twitch, де вже існувала жива та віддана спільнота фанатів, Blizzard переносить усе на платформу, де Overwatch ніхто особливо не дивився. Результат не змусив себе чекати. Перегляди катастрофічно впали. Якщо раніше трансляції могли збирати сотні тисяч глядачів, то після переходу аудиторія скоротилася до приблизно п'ятдесяти тисяч. Колишні співробітники Twitch кажуть:
Ті, хто ухвалював цю угоду, просто не розуміли, як живе геймерська спільнота. Вони не знали, де гравці дивляться свої улюблені ігри і чому примусово пересаджувати фанатів на іншу платформу – це катастрофа.
тим часом сам Overwatch переживав не найкращі часи. Гра страждала від дивного балансу, кривого балансу, який змінювався майже щомісяця. Спершу фанати скаржились на надмірно потужну Goats мету, потім на подвійних снайперів, а після цього те, що всі грають лише за одного персонажа Маккрі. І з кожним новим оновленням Blizzard намагалася виправити попередню помилку, але лише поглиблювали хаос.
This is gonna be a hot take. I think this shit is the worst thing to happen to Overwatch. This shit is f***ed up. It is not fun. It is not skill. It is fucking bullshit.
Дехто з розробників навіть зізнавався, що іноді шкодує про окремі рішення, наприклад, про механіку, коли Діва може з'їдати всі ультімейти суперників. У теорії це мало виглядати цікаво, а на практиці перетворилося на суцільне роздратування для гравців. Усе це було лише верхівкою айсберга проблем Blizzard. Почали вибухати скандали, які виходили далеко за межі ігор. Зокрема, компанія потрапила в епіцентр міжнародного скандалу після того, як заблокувала гравця в Hearthstone під ніком Blitzchung лише за те, що він під час офіційного турніру висловив підтримку протестам у Гонконзі. Blizzard забрала в нього призові гроші й призупинила аккаунт, що викликало хвилю обурення серед геймерів усього світу. Багато фанатів звинуватили компанію в підлабузництві до китайського уряду. Далі стався ще один удар по репутації – реліз Warcraft три Reforged. Гравці чекали на ремейк культової класики, але отримали продукт, який виглядав і грався гірше, ніж оригінал дві тисячі другого року. Ані графіка, ані звук, ані інтерфейс не відповідали обіцянкам. Більше того, гра виявилася настільки глючною, що навіть професійні матчі доводилося перезапускати кілька разів через технічні проблеми. Під час одного з поєдинків між відомими гравцями Торзейн і Мун на DreamHack дві тисячі двадцять матч довелося рестартити тричі, бо гра просто ламалася. Ведучі не приховували шоку.
The way it is Drunken Haze, so big mischance on these Dragonhawks and a disconnect.
І все це за якихось кілька років Blizzard, яка колись була символом якості та інновацій, перетворилася на студію, що втрачає довіру гравців і спалює власну спадщину. Overwatch Ліга замість того, щоб стати новою ерою кіберспорту, стала прикладом того, як навіть найкраща ідея може загинути під вагою корпоративних помилок, поганих угод і відсутності зв'язку з ком'юніті. Після провалу Warcraft три Reforged, здавалося, гірше вже бути не може. Overwatch Ліга фактично лежала на дні, фанати були розчаровані, а в інтернеті Blizzard усе частіше називали маріонеткою Китаю після бану гравця Blitzchung.
Але це був лише початок справжнього кошмару. двадцятого липня дві тисячі двадцять першого року світова індустрія ігор здригнулася. Після дворічного розслідування штат Каліфорнія подає позов проти Activision Blizzard. У документі десятки свідчень жінок, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, які працювали або досі працюють у компанії. Вони розповідали про сексуальні домагання, знущання, нерівну оплату праці і відверті випадки дискримінації. Деякі чоловіки в компанії просто не працювали, вони грали у відеоігри під час робочого дня, покладаючи всі справи на колег жінок, а самі жартували про зґвалтування і влаштовували пуб-кроули, корпоративні пияки, під час яких ходили офісами, розпиваючи алкашку і поводячись як у студентському гуртожитку. Одна зі співробітниць Blizzard публічно заявила:
Від самого початку моєї роботи я стикалася з приниженнями, небажаними дотиками, натяками на секс, вечірками, де алкоголь лився рікою, і керівниками, які відкрито запрошували мене в ліжко.
Серед усіх фігурантів справи Алекс Афрасіабі, колишній креативний директор World of Warcraft, він роками займався відкритими домаганнями до колег, але компанія заплющувала на це очі. Його офіс навіть мав прізвисько Косбі Сьют на честь Біла Косбі, актора, звинуваченого у зґвалтуваннях. І все найстрашніше, усі про це знали, всі. І він продовжував працювати, ніби нічого не сталося. Здавалося, що компанія мала би провести повне очищення, але Blizzard обрала інший шлях. Замість реформи культури і звільнення керівництва, студію просто продають. Microsoft купує Activision Blizzard, сума понад сімдесят мільярдів доларів.
Deal news of the morning, Activision being bought by Microsoft.
Blizzard Activision is getting bought out by Microsoft.
For sixty-eight point seven billion dollars. It's an all-cash deal.
Найбільше придбання в історії індустрії. Здавалося, це шанс на переродження, новий початок, нові стандарти, нове керівництво, але, на жаль, сталося не так, як гадалося. Microsoft вирішила нічого кардинально не міняти, ті самі люди, які роками стояли біля керма і допускали жахливу поведінку всередині компанії, залишилися на своїх місцях. Один із журналістів сказав тоді:
Це як міняти вивіску на вході, коли в підвалі все ще тече каналізація.
До того ж, Microsoft – це не святий рятівник, їхні минулі поглинання не завжди закінчувались успішно. Пригадати хоча б платформу Mixer, їхню альтернативу Twitch, яку просто закрили. Тож ніхто не був певен, чи вдасться їм повернути Blizzard. У цей момент довіра геймерів опускається до найнижчої точки в історії компанії. Люди, які виросли на Warcraft, Diablo та StarCraft, тепер з болем дивляться, як їхній улюблений бренд перетворюється на тінь самого себе.
Так, колись ми дивилися на небо і шукали своє місце серед зірок.
Тепер нам страшно втратити своє місце у багні.
У січні дві тисячі двадцять третього року стало відомо, що NetEase Incorporated, велика китайська технологічна компанія, одна з найпотужніших у сфер онлайн-відеоігор у Китаї, поруч із Tencent, відмовилася від шестимісячного продовження угоди з Blizzard через те, що запропоновані умови назвала нерівномірними та несприятливими. Внаслідок кілька ігор Blizzard втратили або втратять підтримку на китайському ринку, одному з найбільших у світі. У тому ж двадцять третьому Blizzard випустила мобільну гру Warcraft Rumble, але вже у двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках вона переходить в режим мінімальної підтримки. Diablo чотири після стартового хіта показала падіння активних гравців. За другий квартал дві тисячі двадцять третього Blizzard втратила один мільйон гравців. Diablo чотири заробила понад один мільярд доларів, з них сто п'ятдесят мільйонів через мікротранзакції. Overwatch два отримала масове негативне оцінювання на платформі Steam. Гравці висловили обурення, зокрема через скасування масштабного пі ві і режиму. У вересні дві тисячі двадцять четвертого повідомили, що Activision Blizzard планує скоротити ще чотириста працівників після попередніх звільнень. Усе це привело до головного запитання, що ж тепер. Хочу процитувати тут одного з фанатів, який дуже-дуже влучно висловився на рахунок Blizzard. Я дивлюсь на Blizzard як на близького родича, який переживає темний період. Ти не можеш схвалювати його вчинки, але все одно не перестаєш любити. Бо в глибині душі ти пам'ятаєш, яким він був колись – добрим, натхненним, справжнім. Так старої Blizzard більше не існує. Та її спадок живе. Він у наших спогадах, у старих трейлерах, у відчутті, коли ми вперше запускали Diablo два чи World of Warcraft. Він у тому, як одна студія змогла об'єднати мільйони геймерів по всьому світу. Але сьогодні Blizzard, на жаль, це також нагадування, що навіть найсвітліші ідеали можуть потонути у жадобі, байдужості й токсичності. І, можливо, це найбільший урок, який компанія залишить після себе. Дякую, що досиділи до кінця, мої мандаринчики. Якщо вам було цікаво, підкиньте копійку в збір каналу
Бо я люблю деньги. Звиняйте.
на чудо пі ес п'ять. Всі цікаві посилання, як завжди, знайдете під відео. Обняв, поцьомав і пішов робити наступне відео.